Вітаю всіх. Мене питали про Чернігівщину, яка фігурувала. Давайте подивимось. Влітку буде наступ на Чернігівську область. Влітку буде наступ на Чернігівську область. Влітку буде наступ на Чернігівську область. Дивимось. Буде. Він буде, наші знають, плани є. Буде. Але відразу скажу, він як обдумується дуже скрупульозно, домовленості відразу якісь вилазять. Ну, більше як для показухи. Не сильний. Не сильний, не сильний. Окупація в Чернігівській області прикордоння буде. Окупація в Чернігівській області прикордоння буде. Окупація Чернігівська область прикордоння буде. Так, якісь прикордонні населені пункти можуть постраждати, відразу кажу. Ворог веде активну розвідку, шукає слабкі місця. Далеко ніхто не зайде. На прикордонні, будь ласка, майте на увазі, що вас там можуть трошки пойміть. Це зрозуміти треба. Тепер. Наші готові відбивати наступ в Чернігівській області. Наші готові відбивати наступ в Чернігівській області. Наші готові відбивати наступ в Чернігівській області. Готові. Наші готові. Готові. Досить непогано готові. Але все-таки небезпеки також сильні йдуть. Не допустити окупацію. Наші готові не допустити окупацію. Що вам сказати, дуже класно випало. Розглядають можливі варіанти розвитку подій. Там і мені подобається, в принципі, що випадає. Це добре. Чернігівщина, тримаємось.